Проект угоди про розподіл вуглеводнів на території Олеської площі підтримати чи відхилити обласна робоча група не змогла. Нині відбулося її третє і заключне засідання. Місцеві депутати, чиновники, фахівці та представники Кабміну підбили підсумки зауважень до угоди. Таких назбиралося майже 150. Між тим, столичні експерти перестороги прикарпатців не поділяють. Запевняють, видобуток сланцевого газу – енергетична незалежність. Також сам процес добуття альтернативного палива цілком безпечний для природи. Свої зауваження та пропозиції щодо тексту угоди робоча група направить до Кабміну. Сподіваються, урядовці дадуть на них відповідь до 20 серпня. Саме тоді проект угоди розгляне обласна рада.
По питанням забруднення води. Всі поверхневі води, напорно-артезіанські, лежать до глибин 400 метрів з поверхні. Видобування сланцевих газів починається з глибини 3 і більше кілометрів. Ви знаєте геологічну будову, будова така, що на сьогодні взагалі є водонепроникні шари, і тому при всій ситуації, якщо йде гідророзрив, по 100 метрів іде від самої свердловини вертикальної, все, на цьому вплив на геологічне середовище закінчується.